Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія MINI-2 на цоколь H3 з температурою світла 5000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність ламп кожної лампи 20 Вт. Лампи повністю в металевому корпусі, на кожній лампі використовується по 16 світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера невеличкого і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа, не дивлячись на свої компактні розміри. Колір світла білий, як ми бачимо, заявлена кольорна температура, нагадаю, 5000 Кельвін. Потужність лампи, як заявляє виробник, 20 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.